Привітики, друзі! Я дуже рада, що ви до мене зазирнули. Сьогодні у нас буде огляд на засоби корейського бренду Haruharu. Ці засоби я отримала декілька місяців тому, вже їх гарнесенько протестувала. У мене склалося своє бачення про ці продукти. Взагалі, з засобами бренду Haruharu я знайома уже декілька років, використовувала їх і вони мені подобалися. І коли мені запропонували познайомитися ще з їх новинками, то я з радістю погодилася, тому що ці засоби я дуже-дуже люблю. Я так довго наважувалася на це відео, я давно вже не знімала косметичні відео, тому надіюся, сподіваюся на вашу підтримку, а вашу підтримку я можу побачити це перегляд даного відео, пальчик догори, і якщо у вас будуть запитання або якісь коментарі, то чекаю їх внизу під описом. Я дуже люблю відповідати на ваші запитання, люблю спілкуватися з вами в коментарях, тому для мене це найкраща нагорода. Отже, давайте розпочнемо. Перший засіб, про який я вам хочу розповісти, це мій улюблений гідрофільна олія. Вона йде з чорним рисом, зволожуюча. Я взагалі обожнюю очищати обличчя гідрофільною олією, тому що вона дуже гарно знімає макіяж і очищає нашу шкіру. Гідрофільна олія захищає від вільних радикалів, а простими словами, вона працює як щит, захищає нашу шкіру від процесів старіння, від зморщок і так далі. В складі цієї олії є олія рисових висівок, рисова олія, оливкова олія, вітамін Е. Вона дуже ніжна, вона дуже гарно знімає весь макіяж з обличчя, перетворюючись, спочатку олійку ви наносите на шкіру, трішечки масуєте і розчиняєте весь макіяж, краплинку водички додаєте, і тоді вона емульгує, перетворюється в таку білу рідину, яка легко змивається водичкою. Не потрібно боятися гідрофільної олії, думати, що наносячи олію, як же ж її потім змити, але ні, гідрофільна олія – це трішечки інше, вона дуже гарно очищає шкіру, я її просто обожнюю. Взагалі гідрофільні олії обожнюю, а олію від Haruharu просто це мій must have. Вона просто неймовірно класно очищає шкіру. Ще один мій улюблений засіб – це гідрофільний тонік, він також іде з чорним рисом. Взагалі засоби з чорним рисом, вони мають таку протизапальну дію, антивікову, гарно зволожують шкіру, а в поєднанні з гіалуроновою кислотою це взагалі якась, знаєте, така аквабомба моїй шкірі. Гіалуронка дуже гарно підходить, а ось цей тонік в поєднанні ще із чорним рисом, то це взагалі, знаєте, якийсь Просто неймовірно приємний догляд для моєї шкіри. Після використання цього тоніку шкіра стає, знаєте, такою дуже ніжною, м'якенькою, дуже приємною. Тонік дуже швидко проникає в шкіру, досить швидко всмоктується, на поверхні не лишається неприємного липкого такого сліду після використання, і в подальшому, коли я наношу наступні засоби на шкіру, вони також гарно лягають. Ще один засіб, від якого я просто в захваті, це крем для зони навколо очей з бакучіолом. Це природній ретинол, скажімо так, для шкіри. Цей крем дуже гарно зволожує ніжну шкіру навколо очей. Цей крем підходить для чутливої шкіри. Крем дуже гарно освітлює зону навколо очей, якщо у вас є темні кола, так як у мене. Він також дуже швидко всмоктується шкірою, дуже гарно розподіляється при нанесенні. І, дівчатка, хочу вам наголосити, що засоби для зони навколо очей наносяться завжди безім'янним пальчиком, тому що він найніжніший у нас. Засоби навколо очей потрібно наносити ось такими похлопуючими рухами, починаючи від зовнішнього куточка ока, рухаючись до внутрішнього куточка, і отак по колу ми наносимо всі засоби похлопуючими рухами. Ні в якому разі засоби ми не розтираємо, не втираємо, шкіру не тягнемо, тому що таким чином ви тільки будете шкодити вашій шкірі, розтягуючи її та утворюючи нові зморшки, а нам цього не потрібно. Тільки легесенько, тільки такими похлопуючими легкими рухами. Ось цей безім'яний пальчик, він найніжніший у нас, тому працюємо лише цим пальчиком. Колись, мабуть, років 15, а то й 20 тому назад, ще якось, мабуть, це було ще в студентські роки, я потрапила на консультацію, де мені розповіли саме <laughs> такий метод, що саме так потрібно доглядати за шкірою навколо очей, і вже багато-багато років саме цей метод я використовую, саме так я наношу всі мої засоби. Тому і вам рекомендую, тому що от мені здається, шкіра навколо очей, звісно, вік дає своє, але мені здається, що таким чином я максимально Бережно ставлюся до своєї шкіри. Рекомендую робити так і вам. Дівчатка, у мене тут є ще один такий цікавенький засіб, це сироватка. Вона йде з центелою 4% TXA Dark Spot Go Away Serum. Ця сироватка, вона взагалі йде від темних плям на шкірі, тобто вона висвітляє, якщо у вас є якась вже пігментація на шкірі, і запобігає появі нових плям на шкірі. Взагалі дуже такий цікавий засіб, я його наносила вранці і ввечері перед нанесенням крему на обличчя, ну так як наносяться зазвичай сироватки на шкіру. І вона має таку цікаву, легку, гелеподібну текстуру, яка дуже-дуже швидко всмоктується шкірою, вбирається, поглинається шкірою, не залишаючи ніякої плівочки, взагалі ніякого дискомфорту. Вона просто увібралася шкірою і взагалі ніяких ознаків того, що ви щось наносили. Але я не можу сказати, що якось прям побачила якийсь дієвий результат на моїй шкірі, тому що в мене немає пігментації на шкірі, але я все ж таки сподіваюся, що використовуючи цю сироватку, я змогла запобігти якимось новим проявам пігментації на шкірі, тому що я живу зараз в досить жаркій країні, де постійно сонце, і захищати шкіру потрібно не тільки сонцезахисними засобами, і ось такі засоби також мають бути в косметичці. В складі є вітамін С та ніацинамід, які допомагають нашій шкірі виглядати більш сяючою, гладенькою, тому такий засіб має бути в косметичці. Мені він дуже сподобався, дуже швидко він в мене закінчився, тут уже порожня баночка, мабуть, на місяця два мені його вистачило, та тут і невеликий об'єм, всього-навсього 30 мл, і я якось навіть користувалася, користувалася, і він в мене закінчився неочікувано. В один із днів я просто почала його наносити і зрозуміла, що все, кінець, <laughs> засіб закінчився. До складу також входить трансексамова кислота, це TXA, що позначено на баночці. Це саме той компонент, який запобігає утворенню темних плям на нашій шкірі. А також сквален, який запобігає втраті вологи. Засіб, який я просто обожнюю наносити на мою шкіру увечері, це крем для обличчя з центелою, Центела Фіто і 5 пептидів. Також тут є центела азіатська. В цьому кремі 5 пептидів, які допомагають вашій шкірі у боротьбі зі зморшками. Саме це направлення має цей крем. Я його обожнюю наносити увечері, хоча його можна наносити і вранці, і ввечері. Вранці я наношу засоби з SPF, тут SPF немає, тому я його використовую увечері. Він взагалі неймовірний. Ти його наносиш на обличчя, він дає таке зволоження на шкірі, що просто неймовірно. Я зараз маю тип шкіри нормальний, інколи вона може бути жирною, тому що <laughs> я живу в такому кліматі, де постійна спека, постійне сонце, тому це природній процес, але взагалі моя шкіра зараз має такий нормальний тип. І цей крем мені дуже-дуже подобається. Через 3 хвилини після нанесення він дуже гарно вбирається, поглинається шкірою. І таке приємне гладеньке відчуття на шкірі після його використання я вам не можу передати словами. Це, мабуть, зараз мій улюблений крем для обличчя, він мені неймовірно подобається. Він так приємно лягає на шкіру, що я з нетерпінням чекаю вечора, коли зможу змити з свого обличчя всю косметику і нанести цей засіб, тому що він дуже-дуже приємний. І ще один такий цікавий для мене новий продукт – це SPF. SPF в стійку. Це ось такий засіб. Він знаходиться в такій баночці і має вигляд нібито якийсь антиперспірант. Так? Досить багато брендів зараз почали випускати засоби SPF саме в такому форматі. Для мене це перший засіб такого формату, і він виявився неймовірно комфортним і зручним у використанні. Наприклад, коли ми йдемо на пляж, раніше я наносила або олійку сонцезахисну з SPF, або якийсь крем з SPF. Цей засіб, він набагато комфортніший на тілі, немає якоїсь липкості, як, скажімо, після крему або олійки. А він досить швидко вбирається, і от ми вже використовували його, разів 10 на пляжі. Жодного разу ми не згоріли і наша шкіра не мала подразнення, почервоніння, будь-чого. Для мене такий формат став неймовірно зручним і, мабуть, надалі для використання засобів на пляжі я буду віддавати перевагу саме таким стікам. Цей засіб можна наносити як на обличчя, так і на все тіло. Він йде універсальний, я і для Аліси його використовувала, і ми його використовували. Тому і його можна використовувати не тільки на пляжі, навіть просто для... Я бачу, азіати використовують такі стіки, просто гуляючи по місту, поновлюють його протягом дня. Ми, наприклад, якось літали в Таїланд, в Бангкокі, в метро, там чоловік сидів і відчинив. Для мене тоді було трішки таке здивування. Я думаю, що він робить, навіщо він антиперспірант намащує собі на тіло. А потім я зрозуміла, що це не антиперспірант, це SPF. Азіати дуже бояться сонячних променів, сонячного випромінювання, тому постійно використовують SPF і протягом дня їх поновлюють. І нам потрібно брати з них приклад, тому що не завжди хочеться на себе щось додатково наносити, а це необхідно, тому що сонячні промені дуже сильно шкодять нашій шкірі. І я от за 2,5 роки життя в Азії на собі також це помітила. Можливо, колись вам у влозі розкажу свої думки на цей рахунок, але це буде тема окремого відео. Я так довго збиралася думками, щоб зняти це відео, і я сподіваюся, що вийшло все добре, і в процесі монтажу я на себе не почну сердитися, що я якось не так, погано, або ще якось зняла це відео. Довго не наважувалася, тому що давно я знімала уже такі косметичні відео і дуже сильно хвилююся. Мені ваша підтримка дуже сильно важлива. Я сподіваюся, вам сьогодні було зі мною цікаво, що щось новеньке, цікавеньке ви для себе почули. Сподіваюся, що це косметичне відео стане таким початком, і я продовжу знімати косметичні відео. Сподіваюся, вам це буде цікаво. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.